Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Добре, що ви вже тут, так швидко. У нас надзвичайна ситуація. Зникла флешка з результатами конкурсу. Вона була ось тут, в третьому комп'ютері.
Ви впевнені, що вона була саме тут?
Так, я особисто її вставляла. Потім вийшла буквально на декілька хвилин. Повертаюся, а її вже немає. І останніми тут були Марія, Микола і Денис.
Добре, ми все з'ясуємо. Поки що залиште нас, будь ласка.
Добре, я буду у себе в кабінеті. Я дуже сподіваюся на вас.
Тут нема і тут пусто.
Якщо б флешку впустили, то ми б її вже знайшли.
Отже, флешка не могла просто впасти і зникнути. Хтось її забрав.
Почнемо з Марії. Ти сиділа за першим комп'ютером. Чи бачила ти цю флешку?
Я бачила, що щось було вставлене, але я не чіпала, чесно. Я тільки редагувала свою презентацію.
Ти підходила до третього комп'ютера?
Ні, навіщо мені було це робити?
Добре, Денисе, твоя черга.
Ти сидів саме за третім комп'ютером, так?
Так, я працював зі своєю презентацією, хотів скачати її собі.
Флешка на той момент була?
Так, я бачив, що вона вставлена, але я її не витягував, я думав, що це флешка вчительки, не моя справа.
Ти точно нічого не видаляв? Не чіпав файли конкурсу?
Я ж не дурний, знаю, що так не можна.
Микола, а куди це ти зібрався? Ми нікого не відпускали.
Я просто хотів перевірити, чи є хтось за дверима.
Краще скажи, що ти робив у цьому класі?
Я просто заходив по справах, шукав свою зарядку.
І що, знайшов?
На жаль, ні, я її десь загубив. Потім пішов далі.
Стоп, він зник.
Оце вже підозріло. Мабуть, у нас є підозрюваний.
Потрібно його знайти і швидко.
Так, оголошую план. Перша група. Я і Вікторія. Шукаємо Миколу в коридорах та аудиторіях. Друга група. Злата та Ангеліна. Перевіряєте вход до підвалу. Якщо б я був дитиною, яка тікає, то я б точно сховався б там.
Флешку поки не шукаємо. Перш за все, його знайти.
Рацію вмикаємо, зв'язок тримаємо постійно.
Група 1. Перевіряємо другий поверх. Миколи нема.
Ми підходимо до підвалу.
Цікаво. Кому вона належить?
Неважливо. Зараз головне Микола.
Група 2. Заходимо в підвал.
Чуємо вас. Обережно там.
Ти бачила?
Бачила, вперед.
Ніколи б не подумав на Миколу. Навіщо він це зробив?
А ти впевнений, що це саме він?
Якщо це не він, то виходить, що це була ти.
Ти серйозно? Ти що, мене підозрюєш? А якщо це ти зробив?
Хто я? Я найкращий учень, навіщо мені ця флешка? Що мені щось красти?
Це ще треба довести.
Знайшли. Микола, чого ти втік? Флешка у тебе?
Я злякався. Подумав, що всі подумають, ніби це я. Я ж останній заходив.
Ти б не тікав, не виглядав би таким підозрілим.
Зізнавайся, де ти її заховав?
Я навіть не знав, де вона була. Я просто спитав у Дениса, чи є в нього зарядка для телефона, і все.
Добре, піднімаємось нагору, але більше від нас нікуди не тікай, зрозуміло?
Так.
Миколу знайдено, він не мав при собі флешки. І, здається, справді не бреше.
А чого ви на нас дивитесь? Ми вже сказали, що нічого не брали.
Марія, а де твоя сумочка?
Я забула її в коридорі, коли хвилювалась. Я навіть не помітила. Потрібно знайти сумочку, може, там щось важливе.
Є, знайшли.
Телефон, записник і флешка.
Невже це вона? Я не можу в це повірити.
Я ж казала, це моя флешка, тут тільки мої фото та відео. І заколка теж моя, я просто її згубила.
Заспокойся, всі вже зрозуміли, що ти не винна. Флешку перевірили, все нормально.
Марія, ти вільна. Ти нічого не брала.
Це і так було зрозуміло з самого початку.
Якщо Микола не винен, якщо Марія не винна, тоді.
Тоді залишається тільки один, хто сидів за третім комп'ютером.
Зачекайте, на що ви натякаєте?
Відкриваю недавні файли. Остання заміна папки з конкурсними роботами 2 години тому, саме тоді, коли ти працював, Денисе.
Скажи правду, Денисе, ти брав цю флешку?
Так, я її брав. Я скачував свою презентацію і випадково видалив деякі файли. Потім я побачив, що то були файли конкурсу, я злякався і подумав, що все зіпсував. Потім витягнув флешку, щоб спробувати вдома щось виправити, але я не хотів красти, я просто налякався.
Оце так. То я таки помилився. Це був ти. Помилка — це не злочин. Але тікати від помилки — це вже неправильно.
Вибачте, я все зрозумів.
Отже, справа про зниклу флешку закрита, підвал обстежено, підозрюваних перевірено, а висновок простий. Не тікайте від своїх проблем, а краще скажіть всю правду відразу.